Хоча мене ніхто не повідомляв, чи повинна вона бути, чи не повинна. І ще одне, що вони сказали, що я не виготовляла технічну документацію не в Бершаді.
А я пробачаюсь, а це має якесь суттєве значення, де ви виготовляли технічну документацію?
Ну, дивіться, для них, Для них, мабуть, має, тому що технічну документацію я виготовляла в місті Гайворон, мені там зручніше.
Це ж територія України. Ну, там ви працюєте, там вам легше підійти, і там немає такої корупційної складової, як сьогодні в Бершаді. Замкнутого кола нема, ганяння по кругу.
Ну і отак ми вже з приватизацією поганяємо один рік. А може і більше.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а ви сьогодні ходили в сільську раду по якусь довідку?
Так, <clears throat> для довідки для пасіки. У чому мені секретар відмовив, тому що сказав, що спочатку потрібно оформити паспорт, а потім вона видасть довідку.
А як же ви можете оформити паспорт, якщо у вас немає довідки сільської ради, що саме на цій території розміщена пасіка?
Ну, я їй задала це питання. Вона мені пояснила, що я повинна звернутися в Державну службу споживачів і харчування України, де мені нададуть паспорт. На що вона мені знову відповіла, що ти не можеш тут взяти довідку без паспорту.
Ну а як же паспорт можна виготовити без довідки сільської ради про те, що на території села Михайлівка за даною адресою знаходиться пасіка в кількості вуликів і так далі? Лише після цього можна тоді оформляти належні документи.
Ну, напевно, секретар і не знає ніякого ні законодавства, нічого, але рекомендує людям звернутися не по закону.
Добре, дякую. Ось ми зараз знаходимося знову в цієї самої сім'ї біля пасіки, яку молоді люди вирішили сьогодні, так як роботи немає, вирішили зайнятися підсобним господарством в селі. Але належним чином оформити документацію через перешкоди місцевої влади, на жаль, не можемо. Назвіться, будь ласка, все-таки ще раз.
Дромашко Анна Анатоліївна звернулася до селищної ради, щоб надали мені документацію, тобто зафіксували, скільки на пасіці є вуликів, ну і скільки сімей на даний момент.
На що мені секретар відмовив, що вони без паспорта не можуть мені надати довідки. Але як я можу оформити паспорт, якщо ніхто не знає точної кількості по документації, скільки взагалі тут є вуликів?
Ну, дивіться, як можна надати вам сьогодні зареєструвати цю пасіку, якщо сільська рада не дає довідки? Спочатку має бути довідка, підтвердження про те, що за такою-то адресою, в такому населеному пункті знаходиться така-то кількість вуликів. Після цього ви звертаєтеся вже до відповідних органів, і відповідні органи мають вже далі провести сертифікацію, встановити, значить, і породу бджіл, кількість значить, бджіл і так далі, і видати паспорт, технічний паспорт на те, що це у вас є офіційно пасіка, для того, щоб ви могли значить, зібраний мед належним чином оформити, здати його на прийомний пункт, продати десь і так далі. Без сертифіката якості вам ніде цей мед не приймуть. Це хіба так, перекупщикам віддати за безцінь, і в результаті вони зароблять гроші, а ви весь рік працювали біля цих бджілок, ходили, доглядали їх, кормили, поїли водичку і так далі, а в результаті ви не можете нічого зробити через те, що у вас сьогодні безграмотні працівники в сільській раді, та не тільки в сільській раді, але й в Бершадській громаді, люди, які взагалі не читають законодавство України, не цікавляться тим, як проводиться сьогодні бджільництво. Але бджільництво сьогодні в Україні вимирає. Практично це вже вимирають, бджоли труяться, фермери обробляють поля пестицидами, гербіцидами, де бджоли гинуть. І розводити сьогодні, не, скажімо так, не дешеве задоволення, розвести нову, взяти нову сім'ю, виростити. Це велике. Скажіть, будь ласка, ви знали про те, що в селі буде проходити зустріч з паном Драганом? Ось ми заходимо в магазинчик. Скажіть, будь ласка, десь вивіска була, що Драган буде проводити зустріч з людьми?
Ні, не знала. Ні, не знала. Ні сьогодні не знала, ні тоді не знала.
Не знали. А як же ж це Драган так приїхав в село таємно, що взагалі ніхто нічого не знав?
Ну, хтось знав, хтось не знав. Не писали об'яву. Та й мало.
Тобто людей не повідомили, таємно провели зустріч з енним числом людей.
Не знаю.
Подавали заяви. Чотири заяви до Драгана. Відповіді не дали ніякої. Тоді письмово нам сказали, зверніться письмово із повідомленням. І прийшло повідомлення, відповіді не дали ніякої. Написали на Гайсин, Гайсин дав повідомлення, що відправив на Бершадську прокуратуру. І більше відповіді знов ніякої нема.
Я пробачаюсь, але ж це бершадська банда сьогодні, бо це не влада, це банда.
На цьому всі.
Сьогодні це вже всі в Бершаді говорять, порушує закон про звернення громадян. Тому, якщо ви наймете адвоката, звернетесь до суду, то можна притягнути до відповідальності пана Драгана за порушення закону про звернення громадян і всю цю його банду від партії Гройсмана. Можна також притягнути до відповідальності за зловживання владою, перешкоджання волевиявленню громадян і так далі. Тобто сьогодні влади в Бершаді нема. Сьогодні корупційна складова повним ходом. І Бершадська прокуратура, замість того, щоб притягнути сьогодні Драгана до відповідальності за всі його злочини, просто-напросто кришує пана Драгана тільки за те, що у пана Гирби куча аптек по Бершаді підконтрольні Драгану, де не сплачуються належним чином податки. От сьогодні ми говоримо про те, що в Бершадській громаді ні прокуратура, ні поліція, ні влада не працюють. Сьогодні просто-напросто на території Бершадської громади злочинне угрупування, яке порушує закони та Конституцію України. От бачимо ще раз, показуємо документи, які люди вимушені були відправити з повідомленням про вручення. І банда Бершадська сьогодні не дає ні відповіді, ні ответа, ні привета, як той казав. Але Драган розказує, корупції в нас немає, в нас бандформування.